Пропонується відтермінувати дату введення другого додатку, який був затверджений номером чотириста вісімдесят, а саме з першого шостого до е, першого сьомого. Е, Даним додатком передбачалося е, скасування готівкового розрахунку громадського транспорту, е, тобто, можна сказати, разовий квиток. Е, І також передбачалося <clears throat> даним проектом рішення е, це здійснення е, пільгової оплати для пенсіонерів за віком та людей з інвалідністю третьої групи в розмірі п'ять гривень до шістнадцятої години та після е, до десятої та після шістнадцятої години. Пропонується відтермінувати на місяць з метою до, на, до ну, можна сказати, якби покращити процес до пільгових карток видачі, якби це все перевірити і впровадити.
Хто за, прошу голосувати. Дякую.
Оператор готовий вже на сьогоднішній день перейти повністю на безготівкову оплату проїзду в громадському транспорті. Вже продемонстрував і разовий квиток, е, можливість е, в терміналах придбати квитки. І я знаю, що всі термінали EasyPay і термінал CityCarta теж зможуть це все е, зробити. Залишилася ще невелика кількість, я не хочу говорити скільки зараз, але невелика кількість е, карток, які мають проблеми, а- але вже видано на сьогоднішній день оператором на безоплатній основі більше ніж тринадцять тисяч пільгових карток додатково. І я думаю, що на протязі червня місяця ми дуже спокійно забезпечимо повністю всі е, наших пільговиків, які потребують карти, щоб могли спокійно користуватися і користуватися пільгою в громадському транспорті. Е, пільгова вартість для е, пенсіонерів та інвалідів третьої групи п'ять гривень буде проїзд до десятої години, це пільгова вартість, і е, з десятої до шістнадцятої е, безоплатно.